Ще 7 травня вони відвезли автомобілі воїнам на Ізюмський напрямок, а вже 10-го почули обвинувачення у шахрайстві. Братів Андрія та Івана Козаків підозрюють у незаконному використанні волонтерських коштів. Зараз чоловіки на лаві підсудних. Обидва переконують, вони невинні.
Знаєте, сьогодні, коли до нас приїхали з обшуком, мене вдома забрали, от мене звинувачують 34 тисячі доларів, 6900 євро, і там, я не пам'ятаю, яка сума була, 2140 фунтів. І тут я займався своєю волонтерською діяльністю, у нас не було організації, я був окремий волонтер, звичайна людина, яка вела свою благодійну діяльність з дому. Я не вважаю себе злочинцем, ми свою вину не то, що не визнаємо, ми вважаємо, що це політична розправа чи замова.
Ця діяльність не була злочинною, і її не можна називати злочинною цю діяльність, оскільки ця діяльність була тільки спрямована на допомогу Збройним силам України. І якщо б кожен в нашій країні зробив таку роботу, яку зробили ми, і кожен вів таку злочинну діяльність, то ми би перемогли оцих окупантів, які зараз окупували нашу державу.
Від 12 травня чоловіки у СІЗО. Таку міру запобіжного заходу їм обрали на початку слідства. На крайньому засіданні підозрювані і їхній захисник вкотре наголосили, що вважають тримання під вартою або ж заставу у понад мільйон гривень для кожного надто обтяжливим заходом. Тож і Андрій, і Іван прохали про домашній арешт в нічну пору доби. Прокурор натомість клопотав, щоб чоловікам продовжили строк тримання у СІЗО ще на 60 діб.
Позитивні характеристики обох братів про вчинення дій, спрямованих на допомогу Збройним силам України. Сторона обвинувачення абсолютно не заперечує той факт, що дійсно особи працювали і, можливо, допомагали тим чи іншим військовим частинам у наданні якоїсь конкретних благ, засобів, тому інше. Сторона обвинувачення оперує лише тими даними, які виключно викладені в обвинувальному акті. І той обсяг обвинувачення, який наведений в обвинувальному акті, він є тільки тим, якого сторона обвинувачення притримується і буде надалі в судовому засіданню доводити, тому що той виклад, він є правильним на переконання сторони обвинувачення, і він не є за можливе перевіряти його на відповідність, невідповідність, доведеність чи недоведеність під час підготовчого судового засідання.
Суд постановив задовільнити клопотання прокурора і залишив під вартою Андрія та Івана Козаків ще на 60 діб. На підготовчому судовому засіданні сторони заявляли і про інші клопотання. Відкритим наразі залишається питання, куди і чому передали автомобілі і гроші, які при затриманні арештували у братів Козаків. Ті автівки, зокрема, які заявлені в обвинувальному акті і які мали б знаходитись під арештом, передані на окуповану Луганщину, розповів адвокат Козаків. Коментар на цю тему нашій редакції обіцяли надати, але після того, як прокурор вийде із відпустки, тобто після 5 вересня.